Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відео по новиночкам. Багато краси до нас завітало. Робіть, будь ласка, скріни, щоб було зручно розглядати позицію. Ось така краса до нас завітала. Після невеличкої паузи ми продовжуємо працювати для вас. Сьогодні у нас поєднання епох. Більш сучасні є прикраси і є старовинні прикраси, антикварні прикраси, прикраси різних років. Зафіксуємося та розпочнемо. Перше, що я хочу показати, звичайно, це ось таку красу. Почнемо із морської зірки. Це таке кольє перлинове, морська зірочка підвіска. Так виглядає спинка. Кольє має застібку та подовження. Дуже гарна річ. Кольє приїхало разом із сережечками в наборі. Морські зірки, така світла позолота. Ось так виглядає спинка, стан нових. Ось так виглядає цей набір. До речі, дуже шикарно виглядають на вушках і сережки, і ніжно виглядає оця підвіска. Рекомендую. Це прикраси не вінтажні, але вони заслуговують на увагу. Сьогодні у нас поєднання майже сучасних прикрас і старовинних. Далі, мої красунечки, ще ось така краса до нас завітала. Погляньте, кольє ланки під дерево, але це не дерево, а я думаю, пластик. Ось такий ланцюжок, стан нового кольє, застібка, подовжувач. Така, знаєте, трендові прикраси, трендова річ. І це кольє приїхало разом із сережками. Також сережки ланки під дерево з позолоченою фурнітурою. Ось так виглядає спинка. Сережки не важкі, виглядають просто фантастично на вушках. Разом дуже стильно виглядають ці прикраси. Це прикраси стан нових і вони є сучасні. Далі, мої красунечки.
Слідуюча композиція у нас це ось такі кліпси. І це кліпси Баррера for Avon. Кліпси датуються 91-м роком, є букпіс, коралові вставки, позолота, кліпси марковані. Це кліпси, бачите, мають маркування. Два маркування на кожній кліпсі. Такі кліпси, як книги прикрас. На вушках виглядають фантастично, впізнавані прикраси. Хосе Марія Баррера for Avon. Далі, мої красунечки, слідуюче. Ось така краса до нас завітала. Знаєте, одразу взяла в руки і відчула вагу. Ця прикраса, це кольє з брашованими ланками. Мені дуже-дуже нагадує сімер. Але це кольє не марковане. Нам дуже дивує, що воно не марковане, якість не перевершена. Думаю, до цього кольє повинен бути браслет. Чомусь у мене така на думці є. Є така думка, що повинен бути браслет, шикарне кольє, має приємну вагу, матова позолота і виглядає просто дорого, як кажуть, дорого багато. Далі, мої красунечки, позолочені прикраси у нас в наявності ще є браслет, брашовані ланки, шикарний браслет, Моне, маркований, страхувальний ланцюжок, ось так виглядає спинка, стан нового. Це трендові прикраси, які ніколи не вийдуть, до речі, з моди. Також дуже дорого виглядає цей браслет стильно. Це рідкісні вже прикраси, мої красунечки, тому придивіться. А далі, а ще до нас завітала ось така краса. Ви знаєте, що фотографія і насправді все насправді так і є. Воно дуже ніжне, дуже чарівне. Це дуже довге кольє з металевими такими кульками. Має застібку. І це кольє настільки довге, що можна носити, обгорнувши навколо шийки і в 4 рази, і в 3, і як вам забажається. Бачите, яка шикарна краса. Ніжне і таке чарівне. Не схоже на інші кольє.
Люблю такі прикраси, знаєте, вишукані. А далі, мої красунечки, ще ось така краса до нас завітала. Це підвіска з кристалом і пальмочками. Кристал, я думаю, Сваровський. Ось така спинка, Аврора Бореля з покриття. Дуже чарівна підвіска. І, до речі, підвіска має таку антикварну, ланцюжок має антикварну застібку і маркування. Краса красот, погляньте, яка ніжна прикраса і дуже цікава. А далі ось така ще красунька до нас завітала. Це брошечка, тюльпанчик з зеленими такими ніжними кристаликами, емаль. Ось так виглядає спинка. Ну, чарівна, причарівна, насправді, брошечка. А далі, мої красунечки, по прикрасам ось таким до нас завітали сережки, і це натуральний перламутр. Ви знаєте, дуже рідко мені попадаються такі прикраси, це вже антикварні прикраси. І дивуюся і якості, і стану. Стан практично ідеальний, застібка така темненька, як срібло. Не знаю, не перевіряла, можливо, є маркування, я ще не перевіряла, можливо. Ось такі гарнющі сережечки, вони не важкі, перламутрові такі листочки. Ну, знаєте, будуть дуже гарно виглядати. І ці листочки до нас приїхали не одні. Ось таке слоненятко разом приїхало з цими сережечками. Перламутровий слоник. Ну, така краса. Погляньте, малесенький. Це антикварна брошечка. Голочка довга, дуже цікава. Так можна, знаєте, біленьку блузочку скріпити. Ну, таке чудо. Люблю такі позитивні прикраси. А далі, мої красунечки, ще до нас завітали ось такі дуже гарні кліпсочки. Також антикварні, фурнітура позолочена. Бачите, як робились раніше прикраси. Боже, скільки років їм, а вони в такому практично ідеальному стані. Застібка працює. І дуже ніжний дизайн, чарівно будуть виглядати. Трошки, знаєте, наче з перламутром ось.
Далі, мої красунечки. Ось така ще краса до нас завітала. Це кліпси, люцитова вставочка. Погляньте, яка краса, срібна фурнітура, не марковані, але вони дуже гарні. Ну, яка краса! Які робили раніше прикраси, які робили вироби, просто дивуєшся дивом. І ще ось такі кліпсочки до нас завітали. Погляньте, лавандові кристали, позолочена фурнітура, не марковані, але вони дуже шикарні. Хто любить лавандовий одяг чи самі квіти лаванду, погляньте. Ну, шикарно, шикарно будуть виглядати. Знаєте, такі торжественні. А далі, мої красунечки. Як я й казала, сьогодні у нас поєднання епох. Я навмисно замовила такі сережки, вони мені дуже сподобалися. І це сережки сучасні, нові сережки, підвіски, вони такі, знаєте, ось погляньте, як вони на вушку будуть виглядати ось так. Просто шикарні. Я навіть собі одну пару залишила, тому що вони просто шикардосні. Як на літо, як для фотосесії, дуже трендові. Це колір бірюза. І є ще черепаховий принт. Я їх, до речі, чомусь забула покласти. Тому поки що є вибір, все це по одній парі, мої красунечки. Шикардосні. Я, ну, обожнюю такі, знаєте, прикраси. Не постійно ж носити щось таке витримане. Хочеться щось такого ще, знаєте. Ось іще така краса до нас завітала. Погляньте, які чарівні жолуді. І це у нас кліпсочки. Позолочена фурнітура. Стан дуже добрий. І ось так вони будуть виглядати. Ось так. Ну, яка чарівна краса. Я думаю, до цих жолудів повинно бути кольє. Мені чомусь так здається. Чомусь так здається, мої красунечки. Ще ось така краса до нас завітала. Це браслетик черепаховий Черепаховий браслетик. Він суцільний, думаю, підійде на ручку. Ну, якщо в мене тут десь сантиметра 2 і в мене десь 16 або й менше трохи, ну, до 17,5 точно повинен зайти цей браслетик. Придивіться. Трендові прикраси, до речі, черепаховий принт. Далі, мої красунечки, ще ось така краса до нас завітала. Це вже є антикварні сережки на гвинтах, камеюшки, крапельки. Просто бест. Застібка працює ідеально, скільки їм років, а вони просто виглядають як новенькі. Дуже вишукані крапельки. Люблю сережки у вигляді крапельок. І до таких сережок я вам рекомендую, у нас ще є брошечка камея. Така, знаєте, гарний стан дуже в неї. Ось так виглядають. Ну, так можна поєднати ці прикраси, бачите? Ну, дуже цікаво будуть виглядати ці прикраси разом. Далі, мої красунечки, ще ось таку хочу красу вам показати. Ніколи ще в мене таких не було. Дивовижні кліпси з перлиновими вставками. І це у нас кліпси коро. Вони мають маркування, аж два маркування. Ось так виглядають. Ну, дивовижні прикраси, дівчатка. Насправді вони такі величенькі, вони десь 3 сантиметри, мабуть, ця камера так не показує. Такі величенькі крапельки, коро. А далі ще по сережкам, дівчаточки, хочу встигнути. Ось така краса до нас завітала. Сережки мушлі позолочені. Ну, золота фурнітура, це біжутерія, стан нових, це по дві заглушечки на них. І також одна пара тільки в наявності. Тому поспішайте, дивіться, стан нових, і вони шикардосні. Насправді шикардосні. І ось така ще планочка до нас, брошечка завітала. Я, ну, думаю, що це Avon, і можна її поєднати. У нас в наявності ось така каблучка з різнокольоровими кристалами.